Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на ваші питання, які ви задаєте мені в коментарях. Ще раз не перестану наголошувати, що питання, на які відповідь я вже дала, відмічаю особистою вподобайкою. А ви не забувайте ставити вподобайки під цим відео, тому що, як каже один мій знайомий, вам не важко, а мені приємно. Отож, поїхали. Скажіть, будь ласка, що чекає Чернігів найближчим часом? Яка є небезпека? Так, знаю, що Чернігів постійно знаходиться під прицілом ворога, люди хвилюються, дуже мало, зараз майстри більше часу стали приділяти увагу південним напрямкам і небезпеці для них, але давайте подивимося і Чернігів. Так, Чернігів. Давайте до кінця липня, чи є небезпека місту Чернігів? Слухайте, я от бачу в липні, от там було певне затища, можна, ну, якщо можна це так назвати. Я бачу, що ворог готує щось небезпечне для Чернігова. Це точно, тому що карта дьявола і туз мечів завжди свідчить про якусь дуже агресивну небезпеку. Буде напад на Чернігів. Не, ну, дивіться, напад не в плані, що ворог буде наступати через Чернігівщину, а буде точно атака на Чернігів. Буде вона в липні, будуть руйнування. Слухайте, але жертв, слава силам, я не бачу. Ви знаєте, я це бачу от двадцяте двадцять друге число, двадцяте двадцять друге липня. Чернігівщина, будьте обережними, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бережіть себе та своїх рідних. Так, пишу багато разів, я вдова, вболіваю, вболіваю. Один син Володимир, тридцяте нуль шосте вісімдесят третє. Чи вбережу його від мобілізації? Так, чи вбережете? Ой, вбережете, матіночко, слухайте, ваша карма вже відпрацьована, сина мобілізованим я не бачу. Хоча, в принципі, там от якась дуже цікава ситуація з вашим покійним чоловіком і з його смертю. Дуже цікаві моменти, от, ну, я думаю, що ви знаєте. Подивіться, будь ласка, навіщо Великобританія хоче укласти договір з Україною на сто років? Чи це не нова колонізація? О, дивіться, яке цікаве питання. Шановна, не бачу, не написали, Ірина, наче, шановна Ірина. Давайте подивимося. Дуже цікаво. О, слухайте, непростий це договір. Великобританія хоче мати над нами силу.
Розумієте, просто хоче мати над нами силу. І як виявляється, ми, звичайно, вдячні їм за допомогою, але це була дуже велика ведмежа послуга. Та знаєте, що я бачу, що навряд чи цей договір буде укладений. М-м. Воно якось події будуть розвертатися зовсім інакше, і я не бачу, щоб ми укладали цей договір. Ну, це, скоріше всього, балачки, тому що карта смерті вказує, що до дії і в дію це не вступить. Де мені краще шукати роботу? Все літо мучаюсь, хочу на море, постійно серед людей. Я сиджу вдома після роботи, відпочиваю тільки вдома. Скучаю, мрію про подорожі. Ну, слухайте, запитує Аня. п'яте, десяте, вісімдесят дев'яте. Дуже великий коментар, не буду чекати. Анечка, е, мріяти це, звичайно, одне, але вам потрібно, перш за все, тут карти вам не допоможуть. Тому що я бачу, що вам потрібно попрацювати з собою, з своїм внутрішнім настроєм, з своєю головою. Це нормально, ми всі так працюємо. Тому що ви, якби як постійно, знаєте, то там, то там, то там, російською мовою слово мє, ну, мечетесь, понімаєте? І вам треба розібратися, чому так, чому ви не можете знайти себе, чому ви мрієте про одне, а дії робите інші. Тому тут робота е, з якимись духовними практиками вам допоможе, і навіть з терапевтом, повірте мені, і ви обов'язково зможете досягти тих цілей, про які так мрієте. Анічка, я в цьому впевнена. Дослухайтесь, будь ласка, до мене, тому що це порада така от суто людська, навіть без карт. Так, діти маленькі, як можна тішитись? Так, дійсно, ну, але ми бачимо, як наші сусіди, як наш ворог тішився з того. Це видно в тіктоках, це видно в різних пабліках новинних, там, де ви писали про атаку. На жаль, так, є такі. Ну, це не люди, я не вважаю їх людьми, і навіть так сказати не можу. Хай цю жінку покарає кара небесна. Повірте мені, покарає, і кара в неї вже є. В неї вже життя не благополучне, в неї проблеми і з дітьми, і, і я бачу, що в неї ще хлопчик є невеличкий син. В нього теж буде дуже нагла смерть. Я це бачила, коли проглядала цю жінку. Так що кара її точно настигне. Добрий день. Перспективи особистого життя, запитує Дар'я, двадцять друге, десяте, вісімдесят сьоме. Давайте, Дар'я, подивимося, які ж у вас перспективи особистого життя.
Слухайте, ви якось от дійсно не можете його влаштувати. Я бачу, що вам не зустрічається потрібна людина. От якось всі чоловіки, які вам зустрічаються на вашому шляху, стосунки не складаються, але не складаються не просто так. Вам посилають постійно якось однотипних чоловіків. Ну, це кармічно, тут треба пропрацьовувати, чому саме такі чоловіки вам трапляються. От зараз, дивіться, цей період трансформації, ви можете це пропрацювати швиденько. Якщо знайдете теж хорошого собі спеціаліста, пропрацювати цю кармічну родову програму, яка у вас є от в вашому полі, і ви зможете дуже швидко зустріти людину надійну, хорошу, яка от вам буде по душі і яка ніколи вас не образить. Ну, це у вас точно кармічне. Так, якщо влада не реагує на зрадників, то нам потрібно самим організуватись і видавлювати цих клопів. А що стосується карми, то карма то нас не омине, бо ми не вбивці, а захисники, щоб не допустити інших жертв. Дуже гарний коментар, чому я його і зачитала. Це правда. М-м, дуже з вами погоджуюсь. Танечка, подивіться, будь ласка, чи мобілізують мого сина Андрія двадцять четверте десяте вісімдесят друге. Давайте подивимося, чи буде мобілізований Андрій. Андрій мобілізований не буде. Доброго вечора. Подивіться мою жіночу долю. Дякую заздалегідь. Галина, сімнадцятого листопада вісімдесят другого року. Ну, жіноча доля – це в плані, в плані дітей, в плані чоловіка, в плані, не знаю, навіть заробітку, тому що можна хотіти жіночу долю. Дивіться, Галиночка, у вас постійно якісь спокуси. Розумієте, от вам дають... О, дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь. Ви не тією дорогою йдете. Ви якось йдете по материнській лінії, отак от повторюєте долю мами. І це не дуже добре, тому що, наскільки я бачу, там у мами доля не дуже гарно склалася. І якщо це не міняти, якщо не робити корекцію долі, то я не бачу, що у вас доля жіноча буде щаслива. На жаль. Тетяна, подивіться, будь ласка, долю моєї сестри Людмили. Долю, ну, в плані, ну, мої хороші, я вас прошу, пишіть. Е, особисте життя подивитися, фінанси подивитися, кар'єрний зріст подивитися. Ну, доля – це поняття розтяжиме. Добрий день. Наперед дякую. Подивіться, будь ласка, безвісти зниклого зятя Олександра, двадцять п'яте нуль друге сімдесят восьме, зник двадцять восьмого лютого біля Бахмуту. Давайте подивимося, чи живий ваш зять Олександр.
Так, шановна, що я хочу вам сказати? Е, прийміть, будь ласочка, мої співчуття, я тільки почала дивитися Олександра і одразу мені його показали у світі мертвих. Він, на жаль, не живий, і він загинув зразу. І, до речі, там бачили побратими, що він загинув, що він не в полоні. Просто, ну, виходить, що там якби ворог зайшов, і тіла, на жаль, там не витягнули, не знайшли. А, ви зачекайте, будь ласка, десь протягом чотирьох місяців ви отримуєте звістку про його смерть. Я дуже надіюся, що я помиляюся. Прийміть мої співчуття і щирий уклін вам за воїна, за що своїм життям поклав своє життя, щоб боронити нас і нашу волю. Посмотрите, э, так, посмотрите, пожалуйста, закончит ли мой сын университет? Осталось два года. Я боюсь, что когда начнет жить самостоятельно, чтоб не забросил учебу. <laughs> двадцять сьоме нуль дев'яте дві тисячі першого. Боже, шановні, ну чому він має закинути ту учобу? Ну він же ж самостійний дорослий хлопчик. По даті народження я бачу, що дуже мудрий. Давайте подивимось, чи не закине він. Так, ні, не хвилюйтеся. От ви за нього хвилюєтесь набагато більше, чим... От бачите, хвилювання матері. Хвилювання матері, ви його цим якби сколихуєте е, не в правильну сторону. Він нічого не, закі... не закине, він навпаки закінчить дуже гарно, дуже гарно буде просуватися по кар'єрі, дуже гарно в нього ну, кар'єрний зріст, дорога і взагалі по життю дуже гарна, щаслива доля. Так що не хвилюйтеся. Так, дуже велике бажання повернутися в Харків. Чи це можливо, запитує Тетяна, двадцять восьме нуль третє шістдесят перше. Давайте подивимося, чи можна вам повертатися в Харків, чи безпечно вам. Дивіться, от я не бачу вашого повернення в Харків найближчим часом. Ну, найближчих вісім місяців це точно. І ви знаєте, це і непогано, тому що для вас я бачу в Харкові загрозу і небезпеку. От саме за вас. Потерпіть, будь ласка, вісім місяців, це не такий великий термін. І з часом зможете повернутися у своє рідне, таке прекрасне місто. Так, добрий день, коли закінчиться чорна полоса і чи отримають довгоочікувані гроші? двадцять друге нуль четверте п'ятдесят третє. Так, не написали імені, але давайте подивимось. Так, дійсно, у вас чорна полоса, ви дуже розстроєні. У вас перекрито якось все дуже сильно. І взагалі якесь життя таке нелегке дуже. У вас таке враження, що ця чорна полоса впродовж свого вашого життя. Ну, дивіться, найближчим часом я не бачу, щоб ви отримували гроші. Це якось дуже складна у вас доля, правда, от дуже складна, дуже шкода, якось, не знаю, хочеться завжди в таких випадках допомагати, але через екран не, не знаю, чим і як я можу це зробити.
Так, доброго дня, Тетяно. Дуже сподіваюся, що ви нарешті прочитаєте мій коментар. Так, от, я прочитала ваш коментар. Скажіть, будь ласка, як діяти Оресту з питанням мобілізації? Чи буде він воювати, чи варто виїздити? Орест, двадцять шосте нуль перше вісімдесят перше, чи буде мобілізований? Слухайте, Орест, я бачу, мобілізований буде, дуже великий ризик мобілізації і дуже якось швидко. От, знаєте, так от миттєво. Тому я би рекомендувала подумати, як можна виїхати. От для нього, для Ореста, от це вкрай необхідно. Повірте мені і дослухайтеся до моїх порад і до того, що кажуть карти, тому що небезпека дійсно є. Подивіться, будь ласка, сина Олександра, п'ятнадцяте нуль четверте вісімдесят сьоме стосовно мобілізації після оновлення на обліку. Чи залишиться він на своїй роботі? Так, Олександр мобілізований не буде. Так, на роботі я бачу, що він залишиться. За це можете навіть і не хвилюватися. Він буде на роботі, все буде добре. Не хвилюйтеся за нього так, з ним все буде гаразд. Доброго дня, подивіться, будь ласка, чи налагодиться постачання питної води до будинку? Вода або ржава, або ледве тече. Неможливо помитись, попрати машинкою, включити колонку. Звертають, <laughs> звертаються мешканці до керуючої компанії. Рішення немає. Боже, а де цей будинок знаходиться? Я ж не можу так прям подивитися. Такі цікаві питання. Ой, інколи просто от уміляють мене. Хоча б написали, де знаходиться, або адресу в таких випадках пишіть. Ну, тут, дивіться, це питання не до карт, це дійсно питання до керуючої компанії, яка займається вашим будинком. Це не езотерика, це скоріше побут. Олена, чи повернеться додому з-за кордону десяте, дванадцяте, вісімдесят п'яте? Угу. Так, подивимося. Найближчим часом, найближчих півроку повернення додому я не бачу. Так, внуки Віталій і Едік дивилися вже сто п'ятдесят разів. Шановна, будь ласка, дивіться програми, дивіться на мої вподобайки, і ви б вже давно побачили, що в одній з програм я точно давала відповідь на ваше питання. Подивіться, будь ласка, про мобілізацію мого брата В'ячеслава, третє нуль четверте вісімдесят перше. Чи буде мобілізований В'ячеслав? Ні, В'ячеслав мобілізований не буде. Тетяночко, будь ласка, подивіться, чи мобілізують мого сина Олексія. Дуже хвилююся, вісімнадцяте нуль четверте вісімдесят восьмого року. Чи буде мобілізований Олексій? Ем, Олексій мобілізований не буде, але в нього якісь зараз проблеми в житті відбуваються, щось нічого не виходить у нього. Все, ну, от, плани, які він собі будує, от, не може якось їх реалізувати.
Подивіться, будь ласка, на здоров'я мого а, онучка, чомусь не може, чомусь не може писати, говорити. Лукасик, двадцять четверте одинадцяте двадцять першого. Давайте подивимося, чому. Чи це фізичне, чи це є магічний вплив, чи є на Лукасику. Угу. Слухайте, а на Лукасику є магія, він не просто так потріб, не може говорити. Не просто так, я вам хочу сказати. І зв'язано це з фінансовими питаннями зі сторони батька. Щось от він якось комусь як чи задолжав, якось чи прокляли цього Лукасика, чи що. Ну, от точно є таке. Ну, до лікарів однозначно, як я кажу, завжди потрібно звертатися, але тут ще є і магічний вплив, от такий як прокльон. І я хочу сказати, через гроші. Вичитувати треба дитинку, тому що, ну і ще раз кажу, до лікарів, обов'язково до лікарів. Але тут не тільки лікарі, потрібне і магічне втручання. Чи мобілізують мого сина Сергія? друге нуль четверте сімдесят перше. Дуже хвилююся. Чи мобілізують сина Сергія? Син Сергій мобілізований не буде. Чомусь він самотній у вас, показує мені. Найщиріші вітання, чи буде мобілізований Сергій двадцять сьоме десяте сімдесят восьме. Ні, Сергій мобілізований точно не буде. Посмотрите моих родителей, очень плохое самочувствие отца и мама, лечу ее, и все бесполезно, не помогает. Отец шістнадцяте нуль п'яте п'ятдесят третє не написали, як звати. І мама тринадцяте десяте п'ятдесят третє. Ну, дивіться, шановна, я би сказала, що тут уже, тут не магія нічого, ну тут же можна сказати, що вік. У батьків просто такий вік. Мене більше турбує, я вам хочу сказати, ваша мама. Тут потрібно от звернути увагу на її лікування і дійсно ще більше докласти до цього зусиль, тому що можуть бути ще й серйозніші проблеми. Зверніть увагу, будь ласка, тому що тато якось не так фонить, а мама от прям от мені показує, що треба фінанси, фінанси, фінанси на підтримку її здоров'я і на лікування, бо може взагалі затягнутися і можуть бути серйозні проблеми. Чи варто нам повертатися додому у Луганськ, у Луганську область, місто Гірське? Запитує Олена, перше нуль сьоме шістдесят четверте. Чи варто повертатися? Дивіться, поки найближчих три місяці, от прям не рекомендую вам поверну, повертатися. Але ви знаєте, що я бачу, Оленочко, що ви все, о, перепрошую, Іриночко, що все ж таки додому ви повернетеся. Протягом року ви повернетеся додому. От, але я кажу, поки що три місяці ще потерпіть.
Подивіться, будь ласка, чи буде мобілізований чоловік Арсеній, двадцять шосте нуль перше шістдесят дев'яте. Ні, Арсеній мобілізований не буде. Подивіться доньку Юля, Юлію. Все в житті йде шкереберть, я дуже хвилююся. Донька Юлія, тринадцяте дванадцяте, ха, прямо на Андрія народилась, бачите, класно. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого. Ой, ви знаєте, дійсно, вона якось як не свою долю проживає. Постійно якісь зради в неї, всі її з грошима не виходить. М, дуже не щастить. Дивіться, тут вона за батька свого віддувається в житті. Ну, хтось, тут це кармічне, бачите, карта суда і туз, о, король чаш вказує про те, що вона відпрацьовує карму по батьківському роду. От, тут треба, я би рекомендувала тут від батьківського роду її відрізати, і тоді у неї все буде чудово. Так, подивіться, будь ласка, що з чоловіком? Чи варто розходитися? Написали дату чоловіка народження і як звати Вікторія, сьоме одинадцяте сімдесят сьоме. Давайте, Вікторія, подивимося, що ж там таке з тим вашим чоловіком. Дивіться, не буде з ним життя. Я бачу, що він вас зраджував. Це точно. Якщо ви сумніваєтесь, то навіть не сумнівайтеся. У вас постійні сварки. Мені зараз показує, що, можливо, в нього хтось є. Я вам серйозно кажу, чесно. От моя хороша Вікторія, я вас прошу, у вас таке гарне ім'я, перемога. Не варто. Ви молода, прекрасна, красива жінка, я в цьому впевнена. Не варто терпіти. Повірте, він не, він не зміниться. Якщо наважитеся, наберетеся сили, життя одне, вас чекає прекрасна доля, ви не будете самотні, а ви будете разом з достойною людиною поруч з вами. Повірте мені, не бійтеся, життя одне, у цьому втіленні точно одне. Не варто тратити його на недостойних людей. Доброго дня, чи мобілізують мого сина Ярослава тридцять перше нуль третє дев'яносто третього року. Чи мобілізують Ярослава? Так, Ярослав мобілізований буде дуже швидко. І слухайте, він буде навіть якось на нульових позиціях. Дуже невелика небезпека для нього. Загрози життю я не бачу, але мобілізація точно є. Так, Танечка, як можна зв'язатися з вами? Не знаю, коли можна з вас, з, вам задати питання. Мій син Іван в гражданському бракі з Лесею. Чи помириться і яке у них життя далі? Не можу подивитися, не знаю дати народження. Давайте глянемо, чи помириться хоча би.
Так, чи помириться? Ви знаєте, навряд чи. М-м. Я не бачу, щоб вони помирилися. Ну, ви знаєте, з одного боку, може воно і на краще, тому що е, це не його жінка по долі, і він зустріне іншу людину. Так що не хвилюйтеся, все в нього буде добре. Просто от такі в, в житті, знаєте, як хвилями відбуваються інколи ситуації, але з ним все буде гаразд. Все відбувається як, так, як має бути. Не хвилюйтеся. Е, і останнє питання на сьогодні. Тетяна, добрий вечір. Подивіться Руслана, чи мобілі... Е, так, Руслан, восьме нуль перше сімдесят третє, мобілізували п'ятого нуль сьомого. Чи є йому загроза? Так, чи є йому загроза? Чи є йому? Да, зараз як показуєш, він як очікує. Ви знаєте, от я вам хочу сказати, що е, загроза для нього точно є, але не загроза не життю, але от є загроза, от, е, можливість от якогось поранення. Я вас попрошу мені в особисті скинути його фото, дату народження. Я ставлю захист е, всім, хто цього потребує, тому що я бачу, що Руслано точно потребує захисту. Мої контакти знаходяться завжди тут, в комента... в описі цього відео. А, так, ну давайте ще подивимося, чи мобілізують Володимира двадцяте дванадцяте сімдесят третього року. Чи мобілізують? Ні, Володимира мобілізованим я не бачу. А я нагадаю, щоб ви не забували не тільки продивлюватись мої відео і шукати там відповіді на свої питання, а й підписувати на канал та ставити свої подобайки під відео. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.